І поспішно вийшли до гробу з миром, щоб намазати тіло Ісусове. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі мої, сьогодні далеко не безпідставно ми величаємо, згадуємо подвиг жінок-мироносиць. Їхній геройський вчинок годі переоцінити. Коли після безсонної ночі, раненько, ще до схід сонця, жінки встали з миром і пішли, щоби довершити діло, яке вони через спіх, через жорстокість катів не могли вчинити в Страсну п'ятницю вечором. Разом із жінками-мироносицями згадуємо також всіх наших жінок, матерів, бабусь. І з щирого серця дякуємо вам усім за всю любов, за вірне служіння, як в сім'ї, так і тут, в церкві. Отож, коли жінки прибули до гробу, перед собою вони побачили дивну картину. Багатотонний камінь відвалений, вояків десь немає. Заходять до гробу, гріб пустий. Тіло Ісусове відсутнє, аж тут по правій боці, де лежав Ісус, стоїть якийсь світлий юнак і промовляє до них і пояснює: чому ви шукаєте за Христом розіп'ятим? Нема Христа мертвеця, бо Він живий. Христос воскрес! Поспішайте, ідіть до апостолів, до Петра, головного серед них, і сповістіть: Христос воскрес! І Євангеліє описує, що тут же жінки обернулися і попрямували назад до апостольської братії. Дорогі мої, в цьому всьому криється глибокий зміст, невідомий і незнаний для багатьох із нас. Так воно склалося, що любляча, як ніжна, та ніжна, як квітка жіноча душа, чи не найбільше стикається зі стражданнями та терпіннями. Чи не так?
Болі породіллі, часто густо холодність і поверховість коханої чоловічої половини, прикрості та невигоди дитячого виховання, старіння та багато чого іншого позначають маркером на душі жінки. І тут повстає незадоволення собою, а то й самонесприйняття, почуття тривоги і якесь дивне відчуття провини, не знати за що і за кого. <clears throat> Дорогі мої, ні, зовсім справа не є в модному, як на даний момент, гендері. Не в порушенні чиїхсь там прав. Абсолютно ні. Це все байка, видумка. Бачу між собою медиків і згадую зразу викладача спільного як для медиків, так і для мене в семінарії, Царство Боже, отець Іван Козовик. І він би сказав набагато гостріше. Не хочу згадувати, бо це не кафедра в університеті, а храм. Це все видумка, це все перейде. Причина тих наших внутрішніх, часто незрозумілих і жіночих сум'ять не в чомусь зовнішньому, а в глибинних дефектах нашого порочного людського духа. Людина не вірить, не сприймає, що після смерті, після відділення душі і тіла, може настати неймовірно щось краще. До цього слід готуватися, стреміти. Адже заповідь Божа нам як каже? Возлюби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма силами своїми та почуттями. Натомість все замикається на чому? На земному, на тілесних бажаннях. Туди, бо насправді всі наші думки і праця.
Ми мусимо це визнати. Принаймні перед собою, перед Господом. Ми можемо себе самих навіть дурити чи інших на всі лади прикрашати чи прикрашатися, впадати в свого роду наркотичну самозакоханість. Але результат той самий – несприйняття та втеча від самих себе. А хто від себе може втекти? Не здивуємося, але з подібним негативним душевним настроєм та із змішаною палкою та щирою любов'ю до Христа прибули жінки до святого гробу. Саме так. Але у відповідь для себе знайшли зовсім неочікуване для себе і для нас. І жінки, не шукайте за терпінням, не шукайте за страстями, не шукайте за Христом мертвим. Його немає тут, проголошує ангел. І далі їм виясняє: Христос воскрес! І ось я вам наказую. Обертайтеся назад, ідіть до своїх родин, сімей, до всієї церкви і голосіть, бо ніхто інший не зробить краще це від вас. Голосіть, що Христос воскрес, що є вічне життя. І Христос з'явиться, дорогі мої, вам сам у дивний і властивий спосіб зніме своєю добротою, своїми невидимими лікарствами всі наші різні болі, незрозумілі й тривоги, щоби нас наповнити новим та бажаним вічним життям. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.